Насправді від двадцяти до майже тридцяти відсотків людей, які, ну, фактично толерують корупцію. От про що це говорить, пане Іване?
<clears throat> Знаєте, я завжди називаю таку ситуацію, що, на жаль, в нас так склалося, такі собі організовані законні злочинні угрупування. Ви говорите про ланку державних чиновників, ну, не всі такі, я теж держслужбовець середньої ланки, який з десяти років шість віддав війні добровільно. І багато такими, з якими я і зустрічалися ми на фронті в силу різних обставин, і юристи, і тобто люди, які могли, скажімо, скористатися правом, правом бронювання, іншими моментами залишитись, ну, там і здоров'я, між іншим, залишив, але це також проблема багатьох наших побратимів. До чого я веду? Що така проблема, вона не має політичного забарвлення, бо знову ж починається це ваш, це наш, це не ваш. Ну, будемо чесні, у нас у Верховній Раді всі політики – це політичні мігранти. Тому казати, що це політична проблема, ні. Це проблема в чинному законодавстві. Оце є, оце важливо. Тому що така історія дає право, правильно сказав наш побратим, десятки способів, варіантів обійти покарання. Затягування, строки, застави. Ну, це, напевно, перший нонсенс, коли сума застави більша, ніж сума хабара. Як правило, це все було.
Так це ж тільки вдома було, це ж тільки вдома.
Це, і це питання, я думаю, що з часом один, другий, третій суд, у неї виявиться маса болячок і буде. Що ми спостерігали до цього часу? Між іншим, ця проблема, вона має певну управлінську тенденцію до мігрування так само. Якщо на початках цим намагалися скористатися злочинні, сугубо злочинні угрупування, які працювали на залякування, пропонували ідеальне про, про, вирішення проблеми, виїхати за кордон, втікнути в різний спосіб. Там задіювали, скажімо, тих, хто відповідальний за кордон, охорону. І це працювало. Це поступово посилили наряди, прикордонники це розкажуть краще, почали це зрізати. І появилася проблема в центрах комплектування. Провели реформу з, з, з центрами комплектувань, завели військових, десь косо-криво, десь воно пробуксовувало, але це почало працювати. Крім того, я, я скажу, що принаймні там проблема усунулася.
Ви вважаєте, що стало краще Т Ц К? Угу.
Як бачимо, зараз проблема мігрувала у, е, у медичну сферу. Тепер набагато простіше, не доходячи до військової, чи до центру комплектування, чи до військової частини, не потрапляти туди, тобто створити болячки.
А ви вважаєте, що ці мільйони доларів, які накопичила от представниця МСЕК в Хмельницькій області, вона накопичила за останній момент, коли вирішили проблему в Т Ц К? Напевно ж ні, правда?
Ставки збільшились, тому вона й змогла накопичити. Тому що проблема, не за короткий термін, я думаю, що там він був, ну, з другої сторони почнемо.
За короткий термін.
Широкомасштабне вторгнення ворога три роки. От беремо ці три роки термін, так?
Але проблема в тому, що чинне законодавство дає їм право це робити. І оце якраз питання до законодавців. Бо, знаєте, я так ну, слухаю, ви, може, вже побачили, що я дещо таке не маю певне напружене відношення до депутатів, до законодавців, тому що е, дуже часто депутати себе хочуть подати месіями. Я, ми. Але коли стає питання, а скільки ви дали правок до чинного законодавства, до Кримінального кодексу, до того, щоб посилити строки ув'язнення, чи зменшити право можливості маневрувати, маніпулювати в цьому плані. Тоді питання виникає, а чому цього до цього часу так? Ми, звичайно, можемо з вами зараз багато дискутувати, розказувати, як це погано, як це несправедливо. Але в мене питання, от там, невже ми всі кажуть, ми знаємо, це системна проблема. Системні рішення є?
Але в мене інше питання тоді. Сьогодні не тема корупції.
Я просто тут, вибачаюсь, було питання, певно, до народних
До народних депутатів.
До народних депутатів у нас два народні депутати.
депутатів. Тут кожен має відповідати за себе.
Ви хочете відповісти?
Ну, мною подані десятки законопроєктів про ротацію, про все те, що ви говорили.
Я не про ротацію, я про карність за корупцію.
Ну, ви говорите про системні речі. Ну, дивіться, кожен, ну, я не в правоохоронному комітеті, по корупції теж подавали законопроекти і про посилення покарання, і про заборону застав за, за корупційні злочини і так далі. Тому законопроекти подаються, не можна сказати, що їх немає. Я хотів би з вами посперечатися про Т Ц К. Ми зараз всі якось сконцентрувались на Крупі, да, яскрава картинка, шість мільйонів доларів. До речі, казав адвок, ну, наш військовий і адвокат також він одночасно, він казав, що от там висунули звинувачення тому, хто лежить на дивані. Йому ніхто не висунув звинувачення.
Ні, це чоловік її, йому не висунули звинувачення.
Правильно, так це теж питання. Чоловіка все гаразд. Більше того, по моїх даних, цей чоловік має інвалідність оформлену. Вона ж не тільки іншим оформляла.
І, і, і вона теж має інвалідність.
Да, і, і в них ніяких проблем з цим немає. Так от, повертаючись, це яскрава картинка. А нагадати нам всім, як два-три місяці тому знайшли диван з грошима в Т Ц К, Бориспільський чи Бучанський.
Да, да.
Там два мільйони доларів було, ні шість. Ну теж два мільйони доларів, здається, немало. Не ліжко, а диван. Я до чого, що Т Ц К, як не, якщо вже так казати, ну, звичайно, що під час війни це вже реально повномасштабне, це зробити складно. На мою особисту думку, я взагалі не розумію, чому в нас Т Ц К – це військові. Ну, я не знаю, ми проводили засідання, нас сиділо, приїхали керівники Т Ц К майже всіх областей. Я до одного там випадково звернувся, я не пам'ятаю, яку область, кажу, пане офіцере, скажіть, будь ласка, хто ви по спеціальності? Він каже, я артилерист. Перед Т Ц К яка посада? Командир артилерії бригади. Ну, крутий офіцер. Держава витратила величезні гроші, щоб навчити його. Далі він набув, я завершую думку, я завершую свою думку.
Так, наскільки ж я розумію, це спеціально було зроблено. Добре.
Далі він набув бойовий досвід.
І далі бойового офіцера, замість того, щоб він артилерію палив ворога, відправили перекладати папірці в Т Ц К, де ще й підставили під корупційні ризики. І давайте чесно скажемо, що дехто не справився з цим, і замість бойового офіцера-героя ми отримуємо корупціонера, якому місце у в'язниці.
А як тоді вирішити цю проблему?
А, а, а чому це взагалі мають бути військові? Чому в нас ЦНАПи можуть бути і працювати добре? Сервісні центри М В С працюють, там не сидять поліцейські. Чому це не може бути нормальна сервісна служба?
Пане Олексію, але це ж не панацея. МСЕК, МСЕК – це не військові, це лікарі.
МСЕК це не військові, так МСЕКом ми всі побачили проблеми, тут питань ніяких нема. Але коли ми говоримо, що в Т Ц К нема проблем, ну це ж теж неправда. Там є проблема. І якщо ми говоримо про системні речі, на мою думку, нам треба взагалі відходити від радянської цієї совкової системи, що Т Ц К – це військові, яких просто відривають з фронту, де вони приносять користь, і направляють займатися тим, що вони не вміють.
Олексію, я нагадаю тему ефіру. Ми поставили питання так: ким воювати, маючи оцей набір чи букет проблем, які ми зараз обговорюємо. Проблема головна, яку ми зараз обговорюємо, вона ще полягає в тому, що люди готові нести мільйони доларів, люди готові тікати під час повномасштабної війни з війська.
Ну, несуть тисячі, мільйони це накопичується.
Мільйони доларів – це загально, так? Але не долучатися, але не долучатися до війська.
Та я думаю, не мільйони, я думаю, мільярди накопичились. Де там мільйони?
І це зробили всі, в тому числі й народні депутати, президент, урядовці, які розробляють, вдосконалюють це законодавство. Але, здається, щось не виходить, панове.
Пане Геннадію, щось хотіли сказати?
Питання, напевно, не тільки в розробленні законодавства, а в його
Знаєте,
Да.
виконанні. Давайте
на, на...
Ну так ви ж контролюєте правоохоронні органи.
сфокусуємося все-таки на це. Ні, ми, ми, ми виконання контролюємо, ми дивимося за ситуацією, коли вони доходять на системні проблеми, що необхідно внести зміни які до закону. А якщо в нас, я перепрошую, до В Л К ставиться питання з боку того ж Т Ц К, вони кажуть про те, що і хромой, і больной має служити, ти випишеш, що він здоровий, то людина виписує, яка працює в В Л К, що він здоровий. Що далі буде ця людина робити? Вона зрозуміла, що можна порушити закон, а одне порушення закону викликає інше порушення закону. Тоді ця людина, яка працює в В Л К, якій дозволили один раз порушити закон, вона наступний раз, вона наступний раз знову порушить закон, але для себе в даному випадку.
Що значить дозволили? В нас, здається, сім правоохоронних органів. Сергію, у нас сім правоохоронних органів.
І це, і це взаємопов'язане, розумієте? Якщо б ми всі діяли в межах закону, і Т Ц К, і В Л К, і депутати, і військові, в незалежності від того, хто де знаходиться, на якій посаді, у нас було б менше цих проблем, про які ми зараз кажемо.
Сергію, ну давайте, ми ж не ідеалісти тут. Геннадію, будь ласка.
Дивіться, корінь проблеми полягає ж не в тому, що правоохоронці не працюють. Ви абсолютно праві. Я не знаю такої держави, де б існувало стільки правоохоронних органів на центральному рівні. Тим не менше, це говорить в дві речі. По-перше, що корупція як рак роз'їла фактично всю структуру. Бо вчать же хабарі давати вон в богомольця, тобто ти заніс іспит, здав, а потім виростають отакі от крупи, які, тобто воно в крові. А, щоб зробити кар'єру, ну, в Києві можна там подивитися, як медицина організована. А, Проблема в тому, я вам наведу один приклад. сорок четвертий рік, вересень, уже відкритий другий фронт, уже радянська армія просто зносить вермахт і знищує по сотні тисяч за одну операцію. Оголошується мобілізація шістнадцяти-вісімнадцятирічних вермахт. сімдесят шість відсотків записуються добровольно. Це коли зрозуміло, що Німеччина вже розгромлена, тобто вже бомбардування, тобто Німеччина повністю програла повітря. Тобто навіть в такій ситуації німці вірили в те, що робили. Це була, окей, промиті бошка, тобто пропаганда, Геббельс, et cetera. Ну, Ізраїль, подивіться. Ізраїль, да, бувають там окремі випадки, навіть якийсь там племінник Нетаньяху спіймали десь на островах і був скандал. Ну, я не уявляю, щоб по вулицям Єрусалима їздили бусики і пакували людей. Тобто люди повернулись, бо вони вірять в свою державу. Бо не порушений договір між державою і громадянином. Громадянин захищає державу, держава захищає громадянина. Ми другий рік працюємо в Лимані. Туди повернулись люди, вони живуть в підвалах. вісімдесят відсотків житлового фонду роз-, розвалено, теплої води немає в трубах. Тобто вони вже поставили ці буржу. Коли питаєш, чому ви приїхали? Ну це місто привід, там нова пошта ушла, хоча заходила, її розбомбили кабами. Там щодня вибухає, а от сьогодні тільки дружина повернулася звідси, більше десяти вибухів. Чому? Бо держава їх кинула. Тобто податки підняли на найвищі ледве не в світі. Але скільки дали житла тим тимчасово переселеним органам, скільки військових кинули? Щоразу мені от просто образити, того не вистачає, того не вистачає, того не вистачає, для того, щоб людину просто якісь ліки, кудись покласти, кудись перевести. Тому людина думає, слухайте, ну ногу загубити на фронті не важко, там руку не важко загубити. А що далі? А далі тебе в розпорядження пошлють і за п'ятсот гривень будуть тримати кріпаком десь в, загі... в піонертаборі. Бо так не буває. Бо захист держави – це танго на двох. Ти захищаєш державу, держава захищає тебе.
Як вважаєте, як, да, як його встановити
І хто, хто має зараз цей новий суспільний договір написати?
Звичайно, президент.
знову?
У нас немає іншої особи, яка б символізувала це.
Як він це має написати? Як це має?
Да не написати, а не розповідати Байдену про план перемоги, а сказати, слухайте, хто сів? Хто сів за це? Давайте почнемо покарання, давайте подивимось, він же призначає все військово-політичне керівництво. Тут депутатів немає. До всі генеральські погони він роздає. Тобто, ну так склалося, можемо любити президента, не любити президента. Його є за що поважати, абсолютно точно. Но сьогодні це єдиний суб'єкт, в його руках зосереджені а, величезна левова частка повноважень. І він має поміняти правила гри. Бо народ, ну що, народ революцію ж не буде робити зараз, слава Богу, нам клепки вистачає. Але якщо цей договір не буде змінений, якщо держава буде грати в одні ворота, ти маєш право померти за мене чи бути покаліченим.
А то, то, власне кажучи, посипеться. Ми отримаємо наступного року сімнадцятий рік з усією зброєю західною, з грошима, з податками. Люди просто будуть рятувати своє життя, бо не побачать, за що їм цей. І це, при тому, я вам говорю, той, хто, ну, у нас буде десять років через два місяці, що ми на фронті з П Д М Ш.
Іване, вам є що додати?
Знаєте, побратим часто от згадує Ізраїль, так, як взірець, як приклад. Більшість Кнесету, парламенту, Ізраїлю – це, це військові спецназівці, які пройшли війну.
Так? Та й Нетаньяху колишній військовий.
У мене банальне питання, панове депутати, хто з вас офіцер запасу?
Я, військова медична служба.
Прошу дуже, я все. У мене все, десять років війни.